Вернулися там, де ми були. Наші знайомі місця.
Мама, мама, ти тут не була, це ми з Ромою тут були.
Ми теж були з татом. Тато там таксі шукав. Помниш? Вернулися знов в ці місця.
А, ви теж були тут?
Ну. Спогад. В те саме місце вернулися. Капець.
Я що
Ходіть сюди.
Маш, потім фоткаємо.
Зараз. Це ми так шукаємо магазини. Мама пішов. Пішли шукати магазин Алді. Екскурсія в нас по Жешні.
Жеш. Ми не знімемо.
Не хочу зніматися.
Ні.
Чесненькі. Яка краса.
Ні.
Погуляємо.
Я замучу.
Нові будинки побачимо.
Я замучу. Я хочу в хостел.
Ти замучився? Хостел хочеш? Ну, так коли треба і погуляти.
Ні.
В кого липи цвітуть?
Мама, я поцілую такого.
О, липу знайшли, дивіться, як гарно цвіте. О, красота. О, піцерія. Знайшли. Йдемо далі шукати. Ось він там домик.
Знайшли магазин. Знайшли магазин. Алді. Йдемо зараз щось купимо. Там і ждемо. <laughs> Да, ми шукаємо.
Во,
Алді, знайшли?
да.
Ура! Манесенький замучився. Ого. Нічого, ще трошечки. Два. Акції. Акції, каже. Будемо шукати воду. Все. В магазині. Коротше, ми вже приїхали.
Ми вже приїхали на роботу, гуляємо трошки в селі.
Згадуємо, що ми ніби в своєму селі за Турцях.
Врешні, або як в Затурцях.
<laughs> Шукаємо магазин.
Так, то там бідроночки.
Бедрон.
Там бідроночки. А там десь далі дім.
Ще Діну шукаємо.
Ось там.
Будемо.
За горами, за лісами.
Да, але яка красота. Красота. Завод.
Ой, тут завод.
Приїхали ми на черешні. Будемо заробляти.
Завтра перший день праці.
Знаємо нову місцевість, треба вивчати, що тут є. Ну, тут черешені є, садків теж є.
Ой, черешень капець, тут чесно, коли вони знову їх підходять.
Але яка красота з селом, свіжим воздухом. Гарно.
Краса. Салютом пахне чи що?
Салют.
Не знаю, що таке пахне.
Бедронка.
Я не знаю.
Ми йдемо Діну шукати. А ми десь їхали в цю сторону, там було Діно.
Ми їхали з тієї сторони. Ні, ми їхали з тієї. Ні, ми їхали з тієї сторони, вона повертала. Вона поворот. О, там черешні, о там.
Черешня.
О, черешні.
І бідроночку пройшли. Йдемо далі.
Йдемо далі в пошуках.
<laughs> У нас з сином прогулянка.
Знайдемо Діну, вернемося до Бідронки.
Менший остався в хостелі. Ну, як хостел, будинок від панів. Безкоштовний. Дає воду, дає каву, чай. Це дуже добре, що так попало нам. І те, що треба своє докупити. М'ясне там є, воно остало м'ясо. Ковбаски, сир є. Можна канапку зробити, тільки свій хліб. От. Але переважно, що треба, то можна звернутися, може дати щось. Але ми хочемо ще своє дещо докупити. Все-таки зі мною діти. Вони без мами нікуди. <laughs> Помочники. Так що ми йдемо подорожуємо.
Там якісь штуки піщать.
Це спеціально відлякує шпаків.
А, це ці, боже, шпаки.
От.
Шпаки.
Гарно.
Діно, де ти є? Покажешся вже.
Десь є.
Діно, Діно. Трошки
Давно ми в Діно не були.
дуже давно.
Ми ще жили в цьому Кшивіні. То ми постійно ходили до Діно.
Ну що це?
А от Діно, бачиш? Пише Діно.
А, бачу, ще. А, видя, видя.
<laughs> Видиш?
Видя, видя, певні же видя.
Красота, пшеничка.
Пшеничка коло хати. Прикольно. О, маки.
Маки.
Маки, маки.
Знайшли ми вже магазини. Десь там. Треба, певно, дорогу.
Поло, о, магазин якийсь поло.
І ще й поло є. Середній супермаркет знайшли, якийсь новий маркет.
Марка, поло. Десь ми щось. У нас геокарта не то заперла. А ні, о, Діно. Ми біжимо, страховочка.
Ще магазин.
Ну, може, в поло зайдемо.
А що то будемо?
Діно.
Що ти думаєш, там поло буде дешевше? Вон дивися, м'ясо по 15 злот, помідори по 6. Вона хіба піти подивитися?
Скільки м'яса? О, нормально, почему злоти. Там пивко по 2,49.
Ладно, то що, йдемо куди?
А вон Діна знайшли.
Поло, Діно.
А що, хочеш полу глянути?
Поло, Діно, йдемо в поло, треба щось нове дізнаватися.
Пошли.
Ну, велике велике. Все, ми вже Улі ту камеру виключати, вже все, кінець.
<laughs> Ну що?
На як магазин зайдемо, то не можна знімати.
Боже, на голові капець. Бабайошка.
Боже, яка тут краса, автобуси є. Недалеко хостел. Магазини є, вообще файне місто попали.
Куди хочеш, туди йди.
Да.
Хоч в Діна, хоч в Бідронку, хоч в поло.
А куди ми на автобусом доїхати? Ось здре Двожець.
Зупинка.
Ми можемо вже ж поїхати. Тут Дребець, о.
Всі зайшли в магазин. Нам треба картоплю глянути.
Нічого я пішов саме головне шукати.
Печиво хочете?
Мурафа може візьму. Де ж тут? Сюди.
Картоплю пошли глянемо.
Рафаелько. Картошка, картошка, картошка. О, картошка. Що не відро? По 10,49.
Ну, щось дорого.
Батаби.
Який батат? Не знаю, ну дорого.
Потім підемо в Діно.
А ці Рафаело скільки?
Зараз глянемо.
Ну, теж є все, як завжди, в всіх магазинах, все, що треба. Нема більш нічого цікавого.
А йду я на це не дивитися.
Короче, все більше душа бажає.
13 злотих.
Скільки там грам?
500.
Скільки грам?
300, точніше.
300 грам треба дивитися. 12,99.
А, во.
Угу. Вибираємо.
Нехай буде.
Там ще каву дають, то не треба нам.
Молоко, молоко, молоко.
А молоко так, каву.
Молоко, що саме головне. Може, в Діно є молоко?
Ну да.
А, тут молоко 4,6. 9. Що ми мовчали їсти, мене є одне предложення.
Мівіна.
Ні.
<laughs> Що швидко?
Пельмені.
А, є олів'є.
І йогурти. Якісь вареники. Все чекаємо, хату вже знімати.
Знижка. Чи воно добре?
Що виключається?